Всім привіт! Сьогодні хочу розказати вам про чудовий додаток, чудову програму, найкращий перекладач онлайн і десктопний Deepl Translator, Deepl Translate, так, яким ви можете перекладати будь-які мови, і дуже зручно є те, що зробили його вже для української аудиторії. Отже, пропоную ввести в Google назву Deepl, так, і нам зразу е, появляється багато пропозицій е, з цим перекладачем. Скачуємо, нажимаємо офіційну, е, офіційне посилання і бачимо, відкривається сторінка, і тут у нас є для Windows, для Android, iOS, так, для Chrome, і все безкоштовно. І внизу ще є різні пропозиції для різних браузерів. Ми бачимо, тобто не тільки для Chrome, це вже залежить від ваших вподобань. Отже, ми завантажуємо для Windows в даному випадку, яким я користуюсь, і будемо зараз ознайомлюватися, як саме ним користуватися. Розкажу вам гарячі клавіші, які спрощують життя, і взагалі інструкцію. Отже, перевіримо Deepl на практиці. Для цього відкриваємо Google документ. Я тут зберегла коротенький текст, і ми маємо прикріплений, можемо прикріпити собі на бічній панелі нашу програму Deepl, так, ярлик до неї, і відкриваємо. Я вже виділила текст, контрол А, якщо весь текст, або мишкою, якщо якусь частину. контрол С – це копіюємо текст, і контрол В вставляємо. Це комбінації клавіш на клавіатурі для полегшення вашого життя. Ось. І ми бачили, внизу було повідомлення, що є ще комбінація контрол С С. В цьому ж самому файлі виділяємо текст і набираємо комбінацію контрол С С, тобто два рази С. І у нас відразу появляється віконечко, так, нашого Deepl. Тобто його перед тим не було ніде у нас зображено на моніторі, так, ми його ніде не зустрічали. І потім, коли викликали ми такою комбінацією, він появився у нас на бічній панелі і відкрилось відповідно вікно для перекладу.
І відразу в нас текст для перекладу з'являється в цьому відкритому вікні. Це дуже зручно, дуже пришвидшує роботу. Тобто ви виділяєте мишкою, контрол С С і все, і все працює. А зараз покажу, як можна відразу, коли ви читаєте щось іноземною мовою в інтернеті, перекладати собі якийсь текст. Я для цього, ну, вибрала тему, наприклад, сім чудес давнього світу. Так, ми просто можемо виділити мишкою бажану частину тексту і контрол С С на клавіатурі набираємо комбінацію клавіш. Бачимо відразу переклад на українську мову. До речі, не зрівняється цей переклад ні з яким відомим мені до цього раніше перекладачем, тому що дуже точно перекладає цілими реченнями, логічні закінчення в словах, тобто граматично правильні. Тому зверніть на це увагу, можете собі перечитати, зупинити на паузу, так? І великий перелік мов, в залежності, на яку вам потрібно перекласти. Це дуже зручно, коли ви можете якесь окреме слово виділити собі для перекладу. Також дуже корисна річ є значок гучномовця ліворуч внизу вікна Deepl, і якою ви можете скористатися для прослуховування правильної вимови того чи іншого слова, особливо корисно при вивченні іноземних мов. Бачимо в таблиці, Deepl перемагає Google перекладач і будь-які інші перекладачі, і перекладає він точно і безкоштовно. Дуже рекомендую скачати собі з Play Market додаток на телефон, тоді ви зможете сфотографувати, тому що є також можливість перекладу з фотографій, зображення, так ви можете сфотографувати якийсь текст, якийсь предмет, там, наприклад, косметичні засоби чи якусь інструкцію до якогось приладу, і собі відразу перекладати. Бо так як ми розуміємо, що зараз мобільні телефони, смартфони лідирують в користуванні серед гаджетів, тому раджу це зробити. Дякую за увагу. Якщо які, якісь питання проконсультувати потрібно, то, будь ласка, звертайтесь в коментарі, я радо допоможу. Па-па!